Дві ось такі вудки. Перша — це Super Ultra Micro Nano. Nano One з тестом до 2,5 грамів. Намонтажив я собі тут багато чого цікавого з земанівської мікрухи. Дивіться. Одразу гарна щуча покльовка. Дивіться, як ця вудка вигинається. Зелені наїлась. Це щука-вегетаріанка. До речі, не на саму окуньову приманку. Мікрого двохдюймовий. Початок лютого місяця, а вже повзають кліщі. І, до речі, дивіться, на що клюнув. Клюнув на мохнатку. Є! Да. Ще один окунь із гарною покльовкою, просто піпець. Вітаю вас на каналі Сучасна Риболовля. Сьогодні ми разом з Ігорьком і Данилом приїхали на мікрорічку. І за сьогодні я планую відзняти одразу два відео. А вся справа ось у чому. Даня — це мій учень по риболовним заняттям. І буквально вчора йому приїхала посилочка. Одразу два новеньких вудлища Crazy Fish. Першу половину дня я планую протестувати одне з них, а другу половину дня присвятити іншому. Отже, дивіться, замовив Даня собі дві ось такі вудки. Перша — це Super Ultra Micro Nano, це Crazy Fish Nano One в довжині 612 XULS з тестом 0,3 2,5 грами. Я думаю, що розпочну і першу частину дня присвячу саме цій вудці. Друге вудлище — це Crazy Fish Arion 702 ULS з тестом 0,75 грамів. Це вже класична мікруха, і думаю, що другу половину дня присвячу саме йому. В мене є 742 Arion XULS, також до 5 грамів, але от саме цією моделлю я ще не ловив. Буде цікаво. Ось і він, комплект зібраний і готовий до використання. Nano One з тестом до 2,5 грамів. Довжина, якщо не помиляюсь, 1,90 м, 1,86 м, якщо бути більш точним, 612 моделька. На нованчику, хотів сказати вже на Аріоні по звичці, стоїть також новенька котушка Daiwa Soul 2500S. Якщо не помиляюсь, важить вона 190 грамів, і по першим враженням вона трошки заважка. Оскільки такими делікатними снастями я вже дуже давно не ловив, чесно кажучи, тисячок у мене просто немає. Ну а разом з вудками Даня також замовив собі новеньку катушку Soul, тому її також будемо сьогодні тестувати. На катушці знаходиться 0,2 Dual The One, і це шнурок, який під зиму всі прям дуже круто нахвалюють. Сьогодні також будемо пробувати. Розпочинаю я, можна сказати, з верхнього тесту вудлища. Тут в мене стоїть 2 грами і ось такий двоххвостий твістер. Сьогодні планую ловити земанівською мікрухою.
Сама приманка десь важить, я думаю, до граму, тому, можливо, навіть трошки зараз буду її перегружати, але обережно. Ловити ми плануємо сьогодні все в різнобій, і окунь, і щука має бути. Але щука, її тут просто більше. Тому ось така активна приманка, двоххвостий твістер під назвою Microgoat. По першим враженням, вудка наближена до модерейту, плюс-мінус. І я так розумію, що цей стрій, він має гарно в'язати окуня. Зараз ми це будемо дивитись. Дуже незвично таку зубочистку тримати в руках, особливо після судачих комплектів нормальних. Але тим і цікавіше. У мене є аж 5 аріонів, враховуючи мікрушний комплект. Але щось новеньке спробувати це завжди цікаво. Так, глибинка там на викиді в нас близько 1,5 метри, плюс-мінус. Що вам сказати, монтажик мій разом з приманкою важить десь в районі 3 грамів. І на таких не сильно підривистих проводках не сказати, що вудка прям дуже сильно валиться. Тобто терпимо. Тепер треба зробити першу покльовку. Офігеть, як воно летить. І одразу в зачеп. <laughs> Блін, ну буває ж так. Так, от з вудкою треба бути максимально обережним, тому що такими зубочистками я вже дуже давно не ловив. Не хочеться заламати, тим паче, що вудка не моя. По першим враженням, зиван прям в товщину людського волоса. Дуже незвично. Давно я вже такими букашками не ловив і над тонкими шнурами. Зараз все це будемо згадувати. Оскільки повідці ми використовуємо відносно товсті, як для такої снасті, щоб не заламати, не дай Боже, вудку, робимо коротенький повідець, щоб наш вузол не зайшов ненароком в тюльпан. О, цього має вистачити. Намонтажив я собі тут багато чого цікавого з земанівської мікрухи. Дивіться, купа різних приманок. Віброхвіст під назвою Shad Fry 1,7 дюйми, Мікрогот двоххвостий твістер, з якого я почав, але одразу відпаяв. Двушка, здається, і ворм хробачок класичний, також в розмірі 2 дюйми. Розпочинав я з мікрогота, а зараз, напевно, поставлю ось таку рибку Shad Fry. До гота ми ще обов'язково повернемось.
Також 2 грамчики. І в принципі цією вудкою, я думаю, що будемо працювати сьогодні по верхньому тесту вудлища, ну бо інакше просто ніяк. Грамульку я також при нагоді спробую на окуня, але поки що саме ось так. Боже, руки не слухаються. Давно я вже нормально не ловив мікрухою. За останніх кілька виїздів я все ж таки трошки все це діло згадав, але напевно ще не до кінця. Так, в'яжемось напряму, як завжди. Вузол під назвою клінч. 5-6 разів обернули в петлю і затягнули. Все, приманка готова до використання. Перші закиди показали, що летить приманка досить далеко. Ух ти, є! Одразу. Одразу гарна щуча покльовка. Дивіться, як ця вудка вигинається. Трохи аж незвично. На нованчик. Так, рибка спрацювала. Сильно форсувати не буду, хоча тут і корчі є, але нічого. Ось вона. Ось вона перша розбійниця на сьогодні. Так, іди сюди. Буквально який третій закид, мабуть. Дивіться, зелені наїлась. Це щука-вегетаріанка. <laughs> Бачите, купа зілля, приманка в шахті. Зараз ми її будемо звільняти і одразу відправиться додому. Ну що, перша щучка на Nano One. Поки що я особливо нічого зрозуміти не встиг. Хоча цю покльовку вудка передала ну просто в п'ятки. Як би тебе тут дістати? Оце одразу викинемо. Ти в самі зябра заковтнула. О, є. Ось така рибка шетфрай в розмірі 1,7 дюйми. І щучинка така грамів 150. Біжи, мала. Дякую тобі за покльовку. Перша точка, і це вже за 10 хвилин риболовлі, яка друга покльовка в нас. Рибки тут має бути багато, але зранку вона трошки, скоріш за все, неактивна. Будемо чекати, точка перспективна. Поки що не все розумію, тому що буквально там 10 хвилин назад взяв в руки цей інструмент, але за найближчих пару годин, я думаю, ми ознайомимось з ним більш детально. Що я вам можу сказати? Я встиг зробити всього-навсього декілька закидів, хоч я трошки і перегружаю в даний момент це вудлище, воно до 2,5, але разом з приманкою десь, ну, грами 3, напевно, монтажик важить. І якщо ловити не такими прям сильно підривистими проводками, то не сказати, що прям і вудка сильно валиться. Тобто до 3 грамів плюс-мінус. Особливо там при ловлі окуня, я думаю, це допустимо.
Але зараз ми це все будемо перевіряти більш детально. Ох, як полетіло. Блін, просто вогонь. Оце модерейт кидає. Можливо, це не чистий модерейт, можливо, це щось більш наближене до нього. Але вудка така, далеко не найшвидша. Проте, скажу я вам, оцю щучу покльовочку я відчув просто в лікоть вона вдарила. Зачіп, зачіп, зачіп. Ну да, цього добра тут вистачає. Але ж рибка біля них тримається, біля цих корчиків. Так, з вудкою обережно. Ну, скоріш за все, це все. Знову на перев'язку. Сьогодні пообриватися доведеться. Ну, прям капітально. Ну, дивіться, поки я там в'яжуся, обриваюся, дядя Ігор впіймав доволі непогану щучку. Як на мікруху.
Вот такуська.
Да, грамів 700-800 може.
Да, для микроречки, извините меня. Да, третья поклевка уже, Тём.
Приманка.
Мы немножко разошлись, потому что нас трое.
Да, твістер.
Угу.
Такі 2 дюйми.
Меня куда поставили, там я и кидаю. Третья поклевка уже. Первая точно окуневая была, вторая щучья точно была, не засеклась. Ну и вот это уже под ногами практически там, где я вообще ее не ждал. Обалдеть. Ну пойдемте выпустим. Пошла гулять.
Додому, в рідне болото. Пішла.
Как вам бегать задолбусь, <laughs> каждую рыбу показывать. <laughs> Гля какой.
Ну, гарна ж риба.
Прелесть. Что щука, что окунь.
Гарна ж риба.
Да, вполне. Вполне. Ух, какой красунчик. Ух.
От зверніть увагу, черговий зачіп. Даю навантаження на вудку і гнеться воно від руків'я. Така доволі м'якенька паличка, але, можливо, в такому тесті це саме те, що потрібно. Подивимось, як буде далі. Ну, кидає із цим шнуром просто бомба. Тонесенький, гладесенький. І хоч вудка довжиною 1,86 м, але доволі непогано вдається нею кидати. Зачіп знову мертвий. Пройшли перших півгодини рибалки і скажу вам, перші враження незвично. Дуже незвично. Я, в принципі, в останні роки не сказати, що прям фанат мікрухи. Ловимо ми на неї зазвичай взимку, коли з кльовом нормальної риби все дуже погано. Але досвід такий, доволі цікавий. А тут ще й така зубочисточка до 2,5 грамів. Тут 100% треба напрацювати певну звичку з цією снастю. Зачіпів прям кратно більше, ніж покльовок. У всякому разі, поки що. <laughs> Ще одна щучка. Хлопці спіймали.
На падении, то, что я тебе говорю. То, что я тебе говорю, на падении.
На падінні Ігорьок взяв.
Прям на падении просто.
Щучка на падінні. Ось за корчом. Аж звідти зафорсував її. Так, наче хтось сидить, друзі. Наче хтось сів. Наче на окунця схоже. Чи ти окунець, чи ти щучка. Ух ти, окунчик, друзі, гарний. Дуже гарний окунчик. Дивіться, до речі, не на саму окуньову приманку. Мікрого двохдюймовий, який я заготував для щуки на джиголівці. Ось такий приємний кавунчик в прилові до щуки. Дивіться, золотистий, красивий. Клас. Додому. Буквально трохи, метрів 10 треба було б відійти, зробити закид в інше місце. І одразу покльовка, одразу гарний окунь. А там, до речі, на викиді є доволі непогана глибина. Може навіть метрів до 3. Корчики. А зараз треба буде обійти ці кущі і спробувати прокинути там. Я думаю, рибка там точно є. Початок лютого місяця, а вже повзають кліщі. Ну, добре, що ми хоча б в вейдерсах. Це нам точно допоможе. Просипаються падлюки. Поки Ігорьок там обривається, я ловлю на зубочистку до 2,5. Даня вперше ловить своїм новим 702 до 5 грамів. Я думаю, що цій вудці ми присвятимо час після обіду. І якщо вийде, спробую відзняти для вас ще один відеоролик саме з цим вудлищем. Погнали далі. А давайте в двох словах про перші враження. Вудка супер делікатна, вудка м'якенька, як на мене. Але 2,5 котушка, хоч і важить вона 190, здається, ну це прям забагато. Тут би тисячка реально стала ідеально. Ух ти!
Ты видел?
Да, вийшла.
Сразу как блин.
Ану зараз, стій.
Кидай, кидай, кидай.
Вискочила прям з-під ніг у Ігорька. Промахнулася.
Ты на равномерке вытягивал?
Угу. Така грам 200.
Да.
Ні, не хочу добирати. Ось і в Дані перша покльовка.
Невелике, але нічого собі!
Давай, щучка. Щучка. Перша щучка.
Перша моя в житті така велика. Ну я не шучу.
Ну що, вітаю.
Дякую.
Перша в житті на мікруху, да?
Да. Ну, яка приманочка.
Красавчик. Шотфрайс.
Гарненька.
<laughs> Пішли сфотографую, ні?
Так і мене.
Ну, вже не сфотографую. Поставили Дані 4 грами. І з цією вагою тут на ямі набагато комфортніше ловити. І ось десь під бровкою, коли підтягував приманку, сіла щучка. Ну, приємно. Перша в житті щучка, вона запам'ятається йому надовго. А це схоже на рибку, я вам скажу. І це черговий окунчик. Не такий гарний, як попередній, але дивіться, як він зажував. І з дна підібрав знову ж таки двоххвостий твістер. На досить активну приманку, яка заготовлювалась для щуки, клюють ось такі симпатичні окунчики. Ех, ну гуляти так на всі гроші. Поставив я 3 грами худого хробака і зараз будемо трохи перегружати нашу снасть. В цих місцях прям глибоченько для такого тесту, хіба що десь колупатися під ногами. В принципі, трьошки вже трохи забагато. Відчувається певний дискомфорт в проводці. І це при тому, що там стоїть худотіла приманка. Якщо поставити щось більш об'ємне, як там ми на рибку розпочинали, наприклад, сьогодні, чи твістер двоххвостий, буде некомфортно вдвічі. От 2 грами супер, ідеально. 2,5 пробував плюс приманка, так, десь на грані. А от трьошка навіть з худою приманкою вже забагато.
Маленька, можна з собою додому в акваріум забрати.
<laughs> Данька ще одну рубанув.
Ой-ой-ой.
Шнур'йо.
Артем, можете, будь ласка, допомогти, я її не витягну.
Така маленька, а така голодна. Все обережно дістали.
Все, можна я випущу?
Знову вібрік.
Все, все, все.
Давай.
У мене аж кров пішла.
Даня вже другу втащив.
Ай!
<laughs> Вкусила? <laughs> Ось так спінінг пізнається.
Да.
Поступово, по кроку, і все обов'язково вийде.
Друга щучка за життя.
Зараз до катухи вже звик, комфортно ловити, але якщо обирати розмір катушки під таку нановудку, то це має бути тисячка або максимум двушка, і то якщо вона суперлегка. Короткий підстоп, невеличкий перекус, по чайку, по бутрику і погнали далі.
Погодка сьогодні прям ідеальна. Вітру майже немає, але риба не така активна. Не дуже активна риба в цьому місці, хоча виходів ми тут бачили достатньо. Один якийсь в'ялий тичок окуня я заробив і не хочу добирати, хоча є він тут. І є і в кількості. Зараз, я думаю, ми повернемося на попередню локацію і там вже будемо дознімати цей випуск. Треба ще хоча б якусь рибку впіймати для повноти відчуттів. Зараз залітаємо на попередню локацію, швиденько обловлюємо 2-3 точки, знімаємо найактивнішу рибу, якщо вона буде, і перейдемо до наступної вудки. Але це ви вже побачите в наступному відео. Окунчик, да?
Не знаю пока.
Да, окунчик.
Да.
Ще й здалеку. Нормальний.
Хорош.
Для мікрушки огонь. І, до речі, дивіться, на що клюнув. Клюнув на мохнатку. Спайдер двохдюймовий. Є. Ух ти. Ух ти, друзі. Щучинка схожа. Хоча... Я вже не... Да. Ні, окунь. Такий окунь. Дочекався. Дуже активний був. Я вам скажу, лупанув так, що аж в руку йолки-палки як відчулося. Я навіть думав, щучка невелика. На той самий двохвостий твістер. От сьогодні вся риба спіймана в мене саме на нього. Були ще покльовки сходи на рибку, на шитфрайс. А от на хробака сьогодні майже не клювало. Біжи. Покльовка виявилась прям нереально дзвінкою. Прям лупанув як щучка. Спочатку і сплутав, і він же ж там не один стоїть. Одного я сьогодні звідти вмовив непоганого. Бачите, вони стоять 100% в одному місці і в якійсь кількості, але не активні. Ну, якийсь один вискакує більш активний, клює одразу і все. Далі навіть перебор приманок, перебор проводок. Ну, він мені особисто сьогодні не допоміг. А от з підходу на активну приманку, на активну проводку рибка все ж таки де-ніде реагує. Є! Да! Ще один окунь із гарною покльовкою просто піпець. Ну, в всякому разі, схоже на окунця. Лупанув прям як треба. Ні, да, це він. Гарний, гарний. Ну, такого я тут і чекав.
Першого зняв ближче до бровки, ближче до берега. А наступний закид зробив трохи глибше. І от знову ж таки десь в районі бровки з активною покльовкою. От сьогодні ця приманка просто творить чудеса. Ось такий приємний, на таку вудку до 2,5 грамів. Прям йолки-палки. І покльовки такі дзвінки, ну просто в п'ятки все передається, як молотком. І що ж цікаво, ну клює прям на активні проводки. Ігорьок там з корчами бореться. От не хоче він на усі ці подрочування, на більш довгі паузи зараз брати, от тупо на падінні приманки. І з такими покльовками, що ну прям воно. На цьому наш міні-огляд 612-го Нано Вана будемо завершувати. Коротко підведемо підсумки. Ця вудка класно підійде під ловлю окуня і невеликої щучки на грамчик 2. Оце прям її стихія. Трьошки для неї вже забагато. А окрім окуня і щуки, я думаю, що за рахунок свого строю вона дуже добре підійде також під ловлю білої риби на усілякі мормишки і різні інші легенькі монтажі. 0,2 шнур підходить під цю вудку просто ідеально, а от катуху я б замінив, поставив би меншого розміру. Або тисячку, або максимум двушку, якщо вона суперлегка. Зараз ми будемо мінятися з Данією вудками, комплектами, і нанованчиком до вечора вже буде ловити він, а я протестую новий для себе Аріон, але це ви вже побачите в наступному відео. З вас, як завжди, по добрій традиції вподобайки, залиште будь-який коментар під цим відео, підпишіться на канал. Ну, а ми з вами побачимось вже в наступному відосі.